У царя птахів орла є великих два крила. На скелі він будує дім і не боїться жити в нім. Понад хмарами літає, пильно здобич виглядає. У царя птахів орла є великих два крила. На скелі він будує дім і не боїться жити в нім. Понад хмарами літає, пильно здобич виглядає. У царя птахів орла є могутніх два крила. На скелі він будує дім і не боїться жити в нім. Понад хмарами літає, пильно здобич виглядає.